Баранчик. Зараз ми його в піч туй.
А що там за маринад який?
А це Софія, різні спеції, різні ці суміш перців і все. Але предварительно замочується за сутки. Ляшка замочується за сутки. Так зразу.
А де барана б взяли?
А з ферми нам привезли теж з частної цієї ферми.
Тут, на Вінниччині?
Так, да, на Вінниччині, недалеко від нас вони.
Ясно.
З Хмельницького району. Баран сорту Дорпер, німецька порода. Так що це маршангі.
Тобто і хліб, і м'ясо все може поруч стоять.
Ні, це тут м'ясо. Тут буде вищий хліб.
Угу.
Ну, буде мішати, бо хліб скидається з тих з тележок. Получається, бачите, є такі, скидаються, хліб складається на них і з цих телег запихається, отак воно.
Тако, коротше.
Ложиться і хліб там остається.
Ого, клас. Ну це ми побачимо ввечері, так?
Так.